Сьогодні я вам розповім взагалі, як я сюди потрапила, наскільки надовго я залишаюсь.
Я пам'ятаю, що тоді в мене зародилась така дитяча мрія переїхати на Балі.
В захваті, що я маю таку прекрасну можливість, я в захваті, що я маю таких чудових подруг. Так, ну що, усім доброго ранку. На вулиці rain, на душі у нас не pain, тому що я переїхала на Балі, і сьогодні я вам розповім взагалі, як я сюди потрапила, наскільки надовго я залишаюсь. Постараюсь максимально вас заглибити в атмосферу острова і показати кілька днів з свого життя. Тому буде дуже-дуже цікаво, не переключайтесь. Ми прийшли в новий прикольний заклад на сніданок Тача, я вам буду їх багато показувати. Вот така у нас атмосфера, вообще стрьомно їздити. Взагалі тут дуже багато різних інстаграмних закладів, і ми харчуємося full в закладах, тому що, в принципі, тут не так дорого. Якщо вам буде цікаво, я запишу окреме відео з цінами. Ось там, де вам в загальному все розповім. В принципі, я тут лише четвертий день, але вже зробила висновок, що я залишаюсь. Але про це ми поговоримо з вами трішки пізніше. Просто подивіться на цей сніданок. Тут у нас буріто, тут у нас панкейки ми взяли на двох, і у Ані омлет. В мене матча е, і в Ані кола зеро. Просто вау. Ми зайшли з вами в балійський магазин. Тут, до речі, доволі багато різних магазинів з таким прикольним одягом. Зараз вам трішки покажу асортимент, але ціни кусаються. Ми порахували, що одна юбка виходить сто доларів, але білизна дуже гарна. Як бачите, у нас цілими днями дощить. Наразі у нас сезон дощів. Ми зайшли от погуляти на чиюсь віллу. Естетично. Але шалений трафік, і вірогідніше всього до березня ми будемо наблюдати таку картину кожного кожного дня. Але, знаєте, на Балі дощ — це приємно. Так, ну що, друзі, ми потрапили під супер-супер сильний дощ. Вже просто змило все, що можна. А, у нас не викликається ні одне таксі, і ми стараємося якимось чином дібратись додому. Хоча нам йти хвилин десять чи п'ятнадцять, але трафік тут просто шалений, тому е, просто дійти додому майже нереально. Скутери їздять дуже швидко, і це реально дуже і дуже небезпечно.
Так, ну і що, друзі, нарешті я вже у своїй кімнаті на віллі, і зараз в загальному ми з вами поговоримо про Балі, як взагалі виникла ідея сюди приїхати, чи планую я повертатися в Україну, про моє перше враження. Будемо з вами розбирати на підпункти. Сьогодні буде більше таке, напевно, розмовно-ознайомче відео. Далі вас чекає багато крутих насичених влогів, але поки що, як я вже сказала, у нас сезон дощів. Дійсно, цілими днями іде така прям тропічна злива, і поки що доволі важко показати вам щось таке супер насичене, тому що поки що ми просто освоюємося, ми поки що просто, скажімо так, роздупляємося і в загальному вивчаємо острів. Отож, розпочнемо з того, як взагалі виникла ідея переїхати на Балі, як взагалі виникла ідея сюди поїхати, тому що спочатку це була просто поїздка. Отож, історія починається ще задовго, скажімо так, до покупки білетів. Мені було орієнтовно дванадцять-тринадцять, я тоді дивилась дуже багато різних влогів. Можливо, пам'ятаєте, була така дівчина Настя Тропіцель, це російська блогерка, але це, відповідно, було Більше п'яти років назад я її дивилась, і тоді вона приїхала на Балі, вона розбилась на байку, там така була просто жахлива історія, але сам факт, що вона транслювала дуже цікаві влоги, я пам'ятаю, що тоді в мене зародилась така дитяча мрія приїхати на Балі. Але я розуміла, типу, що, по-перше, це дуже далеко, по-друге, там дуже дорогі квитки, і колись я підійшла до папи і кажу: пап, я колись полечу на Балі. Я подивилась, типу, одна блогерка, їй було теж там чи сімнадцять, чи вісімнадцять, типу, можливо, там до двадцяти, та вона приїхала на Балі і каже, я теж так хочу. І мій папа тоді сказав, що квитки на Балі дуже-дуже дорогі, і я сильно розчарувалась, але ця ідея, вона завжди зжиріла, скажімо так, десь в мене в голові. В загальному я дуже довго стримувала свої бажання, стримувала свої амбіції, я не дозволяла собі думати ширше, але потім дійсно в один момент я осягнула, що абсолютно все в нашій голові. І е, я пам'ятаю, як зараз, орієнтовно це було тринадцяте листопада, я виклала сторіс тринадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року, я просто мріяла, мріяла полетіти на Балі, і потім в мене була офлайн робота, офлайн і онлайн, та я працювала тренером, я виклала у сторіс просто хто хоче полетіти на Балі, і таким чином у нас зібралася невеличка компанія дівчат. Одна це зі мною поїхала моя краща подруга, моя клієнтка і ще одна моя хороша знайома. Ось, і відповідно ми всі разом полетіли сюди на цей райський острів. Далі друге питання – це чому я вирішила переїхати і з ким я тут живу. А, в принципі, я вже відповіла, що зараз я живу компанією подруг, але в перспективі ми зараз живемо місяць на Балі, потім ми летимо в Таїланд, і після Таїланда, я думаю, що ми будемо жити з моєю кращою подругою вдвох. Ми, вірогідніше всього, орендуємо віллу і будемо знімати для вас багато цікавого контенту, багато тренувань, так як що вона, що я, ми фітнес-тренери онлайн, і відповідно це буде, скажімо так, корисно для розвитку наших інстаграмів. Можливо, ви навіть побачите якісь прикольні тренування на YouTube. Чому я вирішила повноцінно переїхати? Взагалі, я мала приїхати сюди на два місяці, тобто ізначально ми планували, що спочатку ми летимо на місяць на Балі, потім ми летимо на місяць в Таїланд, але я зрозуміла, що в один момент моє життя стало занадто буденним, занадто сірим, і, типу, наче я маю, типу, хороший заробіток, який дозволяє мені жити, в принципі, в якійсь європейській країні або дуже дозволяє жити тут. Як я вже сказала, якщо ви хочете е, окреме відео про ціни, то я б вам записала таке повноцінне розмовне, там, де розказала орієнтовно, що скільки коштує, вже після хай тижня, двох тижнів життя тут, коли я повністю освоюсь. Ось, і е, я зрозуміла, що маючи можливість жити в будь-якій країні світу, я не хочу наразі жити у Львові на постійній основі. Я дала собі час подумати, зібрала речі е, на квартирі у Львові. В принципі, ви, можливо, бачили в минулому влозі, що я беру з собою на Балі, так як речі в мене були всі спаковані по коробках. І сьогодні я просто зателефонувала батькам, попросила, щоб вони поїхали, забрали речі з квартири, домовилась з власницею квартири і, відповідно, здала свою квартиру у Львові. Тут я планую залишитися до, я думаю, липня-серпня, тому що в серпні я маю сто відсотків бути вже у Львові. В мене планується на вересень, це вам такий ексклюзивний формат. У мене планується пластична операція і, відповідно, в вересні, не вересні, а в серпні я маю бути железобетонно у Львові, так як потрібно за енний час до операції здати всі аналізи, а там доволі великий перелік, там мені прям, я не знаю, я в житті не здавала таку кількість різноманітних аналізів. І далі наступне питання, чи планую повертатися в Україну? Я думаю, що однозначно я ще буду жити в Україні, тобто це я не приїхала з кінцями, мені багато хто пише, А що з твоїми речима, типу, а як так, а чи ти ще повернешся? І знаєте, мене іноді, типу, дивує такий вид запитань, тому що, ну, типу, мене нічого не тримає, і я можу по факту жити, де я захочу. І саме зараз моя головна задача – це розвиватися, кайфувати від життя і збільшувати свій заробіток. Тобто все, мене, у мене немає хлопця, так, в мене є лише кілька близьких подруг, і, відповідно, я не хочу бути прив'язана до місця, але в разі чого, якщо я захочу повернутися в Україну, ну, типу, у мене завжди буде можливість, я впевнена, що, можливо, наприклад, після вересня, після цієї пластичної операції, можливо, я залишусь на енний час, і, можливо, я дійсно, наприклад, поживу у Львові або в Києві якийсь енний час, але потім поїду знову, тому що, в принципі, я так трошечки розкушила життя, і мені хочеться, напевно, побачити світ. Тобто мені у Львові дуже добре, я обожнюю Львів, і я вам це, можливо, казала, можливо, не казала, але дійсно для мене Львів – це одне з самих комфортних місць для життя. Але, в принципі, поки що, поки я, знову ж таки, young and beautiful, мені хочеться побачити весь світ, і мені здається, що це дійсно гарна ідея. Мені не хочеться поки що десь осідати, чи створювати, знаєте, якусь сім'ю, чи, я не знаю, там десь прям так устаканюватись. Я розумію, що поки є можливість прям пожити, пожити на максимум, мені хочеться пожити, пожити на максимум. Далі питання, перше враження щодо Балі, це таке буде заключне наше розмовне питання. Взагалі, перше враження – це, напевно, якийсь такий тотальний спокій, якого я не відчувала ніколи в житті. Коли говорили, що, знаєте, є такий цей дзень, ти ловиш, я в це не вірила, тому що я далека від медитації, я далека від якогось такого просвітлення, але тут ти відчуваєш такий шалений спокій і вдячність за все, що з тобою відбувається, що я вам навіть не можу передати ці емоції. Тобто з першого дня, ну сьогодні четвертий день, та <laughs> не сильно я ще тут живу, але тебе прям пронизує якийсь такий струмінь а, спокійної і позитивної енергії, що я вам дійсно не можу це передати. Тобто я, наприклад, говорю з батьками, і я кажу, у мене відчуття, що я весь час спала, і тільки зараз я прокинулась. Типу, ну, можливо, це там дивно прозвучить, якось так дуже, да, по просвітленому, е, але, знову ж таки, я дуже далека від релігії і так далі. Просто сам факт, що м, ти наскільки дійсно живеш, ти наскільки дивишся під іншим кутом на життя, ти наскільки все переосмислюєш, наскільки тут можна дійсно кайфово, гарно жити. А ось, в принципі, на ту саму ціну, що, у, що і у Львові, що різниця колосальна, і воно прям відчувається. Звісно, цих пару днів ми, типу, не сильно прям так обдивилися острів, та ми просто їли в якихось гарних закладах, купались в басейні. До речі, ще не їздили до океану, не купались, але обов'язково, коли поїдемо, я вам знімлю якийсь невеличкий влог. Ось також ми просто, типу, сходили один раз в якийсь прикольний клуб, поїздили там, подивилися просто в загальному по острову, але чогось такого колосального поки що не відбулось. Але вже за цей короткий період часу у мене з'явилось багато гарних нових ідей. Я знову ж таки чітко зрозуміла, що я тут хочу залишитися на чим подовше. До речі, є така статистика, що Балі, напевно, це, якщо не помиляюся, типу топ один острів, де найчастіше здають квитки на літак. Благо, я не брала зворотній квиток, я взяла лише квиток в Таїланд, тому що, щоб залетіти на Балі, потрібно мати, знову ж таки, квиток на виліт, типу в якусь ближню країну, по типу там, знову ж таки, Малайзії, Таїланда, там, я не знаю, Сінгапура і так далі, або вже в якусь країну Європи. Відповідно, ми взяли квиток в Таїланд, ще кілька дівчат вони взяли зворотній квиток, але вже зараз на цьому етапі вони говорять, що вони будуть його здавати, і хоча квиток коштує тридцять тисяч, можна взяти дешевше, але ми взяли там щось за двадцять вісім, Плюс-мінус, вони кажуть, що ці кошти взагалі не вартують того, що в порівнянні може дати тобі Балі. Тому якось так. Я надію, що вам цікаво буде далі дивитися цей блог. Мені здається, що на Балі він буде ще більш насиченим. Тому я вам далі показую свій день і, в принципі, надію, що я коротко відповіла на всі ваші питання.
Так, ну що, друзі, я могла їхати в школу тайського бокса, але в кінцевому варіанті я поїду до зранку. Зараз ми з дівчатками зібрались на йогу, да, і після йоги я вже поїду ввечері десь, напевно, смачно поїм і попрацюю. Якщо ви думаєте, що я живу, як я завжди говорю, на якісь ескортні гроші, то ні, я працюю, причому доволі багато. Але на Балі зараз кілька днів, у мене зараз роботи трішки менше, я поки що тільки розбираюсь, клієнти все розуміють, тому, знаєте, поки що в такому трішечки кайфушному режимі. Така у нас атмосферка. Блін, дуже красиво, дуже, вау. Просто в захваті. Ну що, друзі, ми позаймалися йогою, це було просто чудово, це було так, е, знаєте, духовно, реально. Це був такий тихий класний момент, коли можна просто відключити свою голову і чисто кайфанути. Зараз вам покажу красу навколо, але я просто в захваті. В захваті, що я маю таку прекрасну можливість, я в захваті, що я маю таких чудових подруг, які підтримують будь-яку мою ідею. Це було реально дуже-дуже класне заняття. Ось така краса у нас тут навколо. Просто нереально. Так, ну що, доброго ранку. Щоб ви розуміли просто, яка я, як це так пом'якше сказати, лінива попа. У мене сьогодні дзвонив будильник на вісім, щоб я пішла на тайський бокс на дев'ять. Я його благополучно виключила і подумала, що я піду в зал в обід. Хоча сьогодні я мала йти і в зал, і на тайський бокс. Чесно кажучи, поки що мені ще дуже важко налаштуватись до свого режиму. Як я казала, в нас різниця з Україною в шість годин, і для мене поки що це реально трошки важко переключитись. Тому що я працюю там десь до другої, до третьої ночі, відписую клієнтам, тому що в них якраз вечір, і потім, коли будильник дзвонить о восьмій, реально важкувато, але я буду старатись максимально переналаштувати режим. А ще, до речі, якраз поки роблю е, ранішні ритуали, хотілося б з вами поділитись. Ми з дівчатами вирішили, що ми летимо в Таїланд Uh, уже за десять днів, і летимо ми туди не на місяць, а на uh, сім днів. Поясню, чому так. Ми просто подивились на ціни на житло в Таїланді, вони просто супер overprice, типу там реально дорожче, ніж на Балі, хоча, по ідеї, мало би бути, а, хоча, по ідеї, мало би бути дешевше, тому ми летимо на тиждень, чисто покупатися, поїхати на слонову ферму, якісь красиві зоопарки, але ні в якому разі не залишатися там. Ось, тому що, по-перше, overprice ціни, по-друге, нам сказали, що там дуже-дуже багато росіян, типу на Балі їх е, також вистачає, але в Таїланді там просто якась гігантська така російська діаспора, і, ну, дійсно для нас це буде не саме благоприємне місце, де ми зможемо просто нормально відпочити чи війти в робочий режим. Тому якось так, ми сильно не засмутились, знаєте, нам і на Балі хорошо, але те, що у нас так змінились плани, це мене теж якось так вибиває з колії, тому що ти вже собі намагаєшся, налаштовуєш тут якийсь графік, і тут знову тебе щось вибиває з колії, але, в принципі, нічого страшного, я стараюся себе не картати. В принципі, у мене основні зйомки там і так далі, вони починаються вже з березня місяця, тому, в принципі, у мене є лютий, щоб просто роздуплитись. Просто, знаєте, я все життя бігла в якомусь такому шаленому темпі, тобто я вже з тринадцяти років працюю, я це згадувала не раз, можливо, не згадувала, я думаю, згадувала. І я звикла, що у мене завжди немає вільного часу, у мене завжди немає часу на себе, у мене завжди немає часу виспатись. Тобто я ось так все життя кудись бігла в якомусь такому шаленому темпі. І тут, коли у мене є просто час, типу, зупинитися і насолодитись життям, мені від цього дуже-дуже дивно. Ось, тому що я звикла просто працювати по-іншому. Я звикла працювати в фазі, типу, ти працюєш, вигораєш, потім знову потім відновлюєшся мінімально, та потім знову працюєш, вигораєш, потім знову трохи відновлюєшся. А тут, типу, коли ти не вигораєш і працюєш просто в адекватному, хорошому темпі, і, типу, іначе, знову ж таки, є хороший заробіток, все, але, звісно, завжди є куди рости. Ось, то мені якось, знаєте, так дико, тому що, напевно, мені треба завжди створювати якісь такі стресові умови, щоб я прогресувала. А тут максимальний chill, релакс, і в моєї нервової системи в неї просто максимальний ерор. Просто подивіться, що відбувається з кімнатою, коли йде дощ, в нас нормально не закриваються двері і відбувається невеликий потоп. А ще сьогодні вночі я бачила, як отут лазить ящерка. Тут доволі багато живності, ми недавно бачили в себе на віллі мишу, але ящерка в кімнаті — це було щось новеньке. Але нам не страшно, ми не боїмося, тому що ми такі, знаєте, бойові дівчатка. Показую вам свій look of the day. Зараз їдемо на сніданок, потім я попрацюю, і потім, вірогідніше всього, поїду в зал уже наконец-то жорстко качатись. То, до речі, дуже-дуже-дуже прикольні зали, я в інстаграмі показую їх більш детально. А, і ще ми зробили дуже прикольну application, і тепер ми можемо ходити в усі самі топові зали за запрошенням по одному долару. Якщо вам цікава ця тема, я теж про це розповім більш детально, але вже в наступному відео, тому що не хочу дуже сильно перегружати інформацію одне відео. Поки що просто ми оцінюємо мій look, look of the day. Ось так, ось так і ось так. Наші вілі прибирають. От прийшов хлопець, який буде прибирати. Приїхало дві таєчки. Щас нам все поубираються. Ой, Івана, good morning. <laughs> Крадуть документи у нас.
Ой, вот так, девочки, хорошо живем, хорошо. Просто куча людей, а, куча байків, ніхто не ходить пішки. Але просто обожаю це. Мені перший день було дуже страшно на байку, але потім я роздуплилась і зараз прямо от искренне кайфую максимально. Так, ну що, ми пройшли вот таку от кафешку на Балі. Дуже класно, дуже багато людей. І ось моє замовлення. У мене сьогодні на сніданок авокадо тости з лососем, з яйцем і протеїновий смузі. Дуже класно. І це все обійшлось в триста тридцять гривень. Ми просто в бешеному кайфі. Так, ну що, друзі, я вже прийшла в зал, ми тут ставимо назву залу, він називається Obsidian Gym. А, і сьогодні просто супер-мега багато людей, тільки що поспілкувалася з одною дівчинкою. До речі, тут я зрозуміла, що в мене відносно вільна розмовна англійська. І вона сказала, що дуже багато людей через те, що дощ, і це місто таке, типу, доволі популярне. А, отож, постараюсь зробити вам невеличкий огляд зала і гарно потренуватись, показати частину свого тренування. Опс, опс. Отож, любі друзі, розказую вам лайфхак, що робити, якщо ви прийшли в зал, а у вас в залі дуже і дуже низький сміт. Ми підставляємо лавочку, ставимо її в вертикальному положенні, кут сорок п'ять градусів, під ножки ставимо степ, і от тоді ви вже можете виконувати в хорошу повну амплітуду. Тут є два тренажери для сідничного містка, дуже все затемнено. Є ось такий, надіюсь, вам гарно видно, але тут просто супер коротка амплітуда. Тут ти навіть не, ну, типу, не розтягуєш сідничний м'яз від слова взагалі. І ось є варіація в сміті, але сміт низько не опускається. Можливо, є інший сміт, треба буде подивитись. Але ось такий невеличкий лайфхак вам. І поки я віддихаюсь від сідничного мостика, хочу сказати, що е, такої концентрації гарних, підтягнутих і здорових чоловіків я ще не бачила ніколи в житті. Тут просто кожен другий виглядає як моя наступна моральна травма. Я думаю, дівчатки мене зараз зрозуміють, але тут скільки таких сексі бедбоїв. Я просто стою
І наслаждаюсь, знаєте, але і також дуже-дуже багато гарних дівчат. Я б сказала, що гарних дівчат, напевно, ще більше. Всі також такі спортивні, сухі, загорівші. Я чекаю, поки буде сонце, закінчиться сезон дощів, і ми теж підемо гріти свої попочки на пляж. Но мальчики тут, звісно, супер секс, реально. Але як ми спілкувалися з знайомою, яка тут вже довго живе, вона каже, що ці хлопці, вони надійні для стосунків, тому що багато хто сюди приїжджає на пару місяців, і вони просто мутять курортні ромар- романчики. Ось, а нам потрібно, да, велике справжнє кохання.
Ви коли-небудь бачили таку розводку на сідниці? Пояснюю, в чому прикол, вона піднята під кутом. Сідниці відчуваються на всі сто відсотків. Дуже круто, мені дуже подобається.
Так, ну що, друзі, на годиннику дванадцята ночі, і я закінчую цей влог, тому що попереду у мене ще дуже багато роботи. Як я сказала, мені іноді приходиться працювати по українському часу. Зараз в Україні вісімнадцята нуль нуль, і, відповідно, всі мої клієнти скидають мені звіти. Тому я роблю масочку для лиця, біжу працювати і дуже-дуже постараюся все-таки завтра вранці встати на тренування. Напишіть, будь ласка, взагалі, як вам такий формат влогів, чи цікаво вам тут дивитись за моїм життям. Я дуже надіюсь, що тут дійсно буде дуже-дуже багато влогів. Я постараюсь кожного дня пилити багато контенту. Що в мене взагалі виникла ідея створити TikTok, там де я буду прям кожен день пилити влог про своє життя, але зробити його саме монетизованим, тобто взяти, наприклад, якусь іспанську карту або щось типу такого і зробити монетизований TikTok. Але поки що це просто ідея. Знову ж таки, чекаю ваш фідбек в коментарях. З вами була завжди ваша тропічна балійська уже дівчинка Zlatochkaden. Я дійсно втомлена, тому біжу працювати і спати. Усім гарного дня, вечора!